149 об'єктів станом на 6 липня вже залучено до програми доступного житла. Збільшилась і кількість бажаючих взяти в ній участь – 8,5 тисяч українців. Згідно із програмою, людина сплачує лише 3% річних за кредитом, а решту 13% компенсує орган місцевої влади, нагадав Анатолій Близнюк. При цьому компенсація – це щомісячний платіж на спеціальний рахунок позичальника у банку. Тобто людина не повинна сплачувати повний обсяг платежу, а потім чекати на компенсацію.
Перший внесок позичальника 25%, ну він є згідно законодавства, але може бути зменшено при наявності додаткової застави за кредитним договором відповідно до внутрішніх правил банку. Банки йдуть на такі механізми, хай люди з ними працюють. Підвищено частку, яка може складати платіж за кредитом у сукупному доході сім'ї з 40 до 50%.
Одна з основних проблем – не всі громадяни поінформовані щодо умов такого кредитування. Для цього існує система єдиного вікна. У всіх регіонах на базі відділень Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву діють спеціальні офіси, де працюють представники банку та забудовника. Там можна отримати вичерпну консультацію та одразу розпочати вибір житла. Своєю чергою банки зіткнулися з певними проблемами щодо роботи із забудовниками.
Первое – это работа с застройщиками. Мы про это говорили в прошлый раз. Вот наш банк уже 12 застройщиков аккредитовал. Очень тяжело идет процесс, связанный с подачей документов. Поверьте, банки ничего лишнего не просят. То есть мы просим только те документы, которые нам позволят обезопасить физических лиц. Вторая самая большая проблема – это клиентопоток. Последним решением тоже очередной шаг сделан, чтобы расширить эти границы, и уже больше клиентов смогут попасть.
Не обійшов Анатолій Близнюк і тему підготовки до опалювального сезону. Наразі першочерговим завданням комунальників є ремонт та заміна водопровідних систем і теплових мереж, адже з них 20% працює вже понад 20 років. Загалом до осінньо-зимового періоду планують підготувати понад 200 тисяч будинків.
По кожному котлу, по кожному підприємству прошу вас надати нам відповідну інформацію, щоб ми розуміли, що весь котельний парк, який відпрацював більше 20 років, він або замінений, або відремонтований, або він ще пройде наступний опалювальний період.
Про стан виконаних робіт представники областей відзвітують міністру на наступній нараді, а безвідповідальним керівникам Анатолій Близнюк пригрозив звільненням.